Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У всіх регіонах України діють ліміти споживання електроенергії. Для їх дотримання обленерго застосовують графіки погодинних відключень для промислових та побутових споживачів, адже в енергосистемі дефіцит. Нагадаємо, після кількох масованих обстрілів Росії по енергосистемі України Укренерго вимушене було запровадити контрольовані аварійні відключення світла в усіх регіонах України. Компанія вела аварійні вимкнення з чотирнадцятого травня, а вже з шістнадцятого запровадила графіки відключень, довівши до всіх областей ліміт споживання. На додачу до ворожих обстрілів негативно на енергосистему впливає і погода. Так, зранку п'ятого червня повідомили в Укренерго, що негода знеструмила двісті п'ятдесят шість населених пунктів у восьми областях країни. Як відзначили енергетики, четвертого травня диспетчерський центр «Укренерго» неодноразово звертався до обленерго з вимогою дотримуватись доведених до областей лімітів. Попри це, споживання електроенергії протягом дня продовжувало зростати. І через значне перевищення лімітів «Укренерго» було вимушене застосувати в низці областей аварійні відключення. Для подолання дефіциту в енергосистемі залучаються імпорт та аварійна допомога з країн Європи. Разом з тим, тридцять першого травня Кабінет міністрів України встановив для всіх жителів України нову єдину фіксовану ціну на електроенергію – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину, незалежно від обсягу споживання. Детально про новий тариф, стан енергосистеми і перспективи її відновлення говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. В якому стані зараз знаходиться енергосистема України, про нестачу яких обсягів електроенергії йдеться?
Ну, навесні із кінця березня і по початок уже червня фактично дев'ять тисяч мегаватт потужностей генерації виведено з ладу або частково, або повністю. Фактично ті всі ракетні кампанії, які проводить сьогодні Росія по критичній інфраструктурі, вони, на жаль, прицільно б'ють, вони б'ють не так, як раніше, вони частково змінили тактику, дочекавшись, коли в Україні закінчаться ракети для протиповітряної оборони, вони почали в кінці березня місяця якраз ракетну кампанію по Дніпрогес, потім вони почали по іншим гідроспорудам і також по теплоелектростанціям. І на сьогоднішній день з енергосистеми виведено з ладу більше дев'яти тисяч мегаватт. Це фактично як дев'ять атомних енергоблоків тисячників. Дійсно, ситуація надскладна сьогодні в енергосистемі.
Сьогодні не вистачає саме якраз генерації, і не вистачає її не тільки в вечірні піки, як ми зазвичай звикли там ввечері або зранку, балансуючих потужностей, але й не вистачає навіть протягом всього дня. Тому що виведені зараз в плановий ремонт два атомних енергоблока, які потрібно провести регламентні роботи для того, аби восени і взимку ми були з електроенергією, щоб ці атомні енергоблоки всі працювали. Тому ситуація дійсно складна, і вона ускладнюється ще тим, що в денні години, коли е, світло мало б бути, електроенергія мала б бути, е, громадяни України, розуміючи, що в вечірні години вони будуть без світла, хто має е, зарядні пристрої, екофлоу, е, всі вмикають для того, аби зарядити вдень, для того, аби ввечері е, мати можливість хоча б там якусь одну або дві лампочки, або мобільні телефони, що працювали. І за цього йде навантаження і на енергосистему, йде навантаження за рахунок того, що хто має кондиціонери, вмикає їх, кожен все ж таки думає про себе в першу чергу. Але ми маємо бути сьогодні всі свідомими і від, відповідально споживати кожен кіловат електроенергії, тому що ситуація дійсно складна і вона е, не вирішиться в одну мить, не з підняттям тарифу, е, не з допомогою е, Заходу, а ми все-таки маємо е, ну, дуже складну ситуацію в енергетиці, і на повернення до, до воєнного часу нам потрібно роки для того, аби полагодити всю енергосистему сьогодні. І ресурси відповідні, і фінансові, і часові.
Скажіть, будь ласка, враховуючи поточну ситуацію, яку ви нам описали, як довго можуть тривати контрольовані аварійні відключення і як довго українцям доведеться жити в умовах встановлених лімітів споживання?
Ситуація може змінюватись в першу чергу і від погодних умов, і від нових або відсутності, або наявності нових ракетних обстрілів по нашій критичній інфраструктурі, і від того, наскільки швидко завершаться регламентні роботи в Енергоатомі по атомним електростанціям. Я думаю, що ближче до осені ситуація частково на короткий період часу покращиться, але на зимовий період часу ми маємо бути готовими до того, що ми можемо бути по десять, по дванадцять годин без електроенергії. Тому ми маємо сьогодні кожна сім'я, кожна родина бути готовими до цього. Росіяни, зрозуміло, що будуть намагатися нас занурити у повний блекаут, у повну темряву, але наші енергетики сьогодні і разом з військовими роблять все можливе для того, аби цього сценарію не допустити. Найголовніше, що ми маємо розуміти, що там ні президент Зеленський, ніхто інший на це не впливає, да? Це виключно наслідки російських атак. Маємо бути готовими до того, що в зимовий період часу ми можемо бути і по десять, і по дванадцять годин без електропостачання.
На жаль, ситуація вона на зиму буде ускладнюватись тим, що споживання буде зростати, споживання буде зростати, а фізично відновити ту кількість пошкоджених гідроспоруд, гідроелектростанцій та теплоелектростанцій буде надто складно. Енергетики роблять все можливе, хоча б частково десь відновити, де це можна, на швидкоруч ті енергооб'єкти, які можливо це зробити. Але ми розуміємо, що ворог далі проводить розвідку і дорозвідку, і ті енергооб'єкти, якщо у нас не буде систем протиповітряної оборони, то, на жаль, вони можуть зазнати нових уражень. І тому ми маємо свідомо підходити до того, що ситуація дійсно складна, і подумати кожне домогосподарство і кожна сім'я має про те, яким чином е, пережити цю зиму. Але я думаю, що е, нам, цивільним і тим людям, які знаходяться сьогодні, проживають, е, скажімо так, в тилу, все одно в рази легше, ніж нашим військовим, які знаходяться на передній лінії фронту, і тим людям, які живуть в прифронтових містах. Тому зрозуміло, що ворог хоче деморалізувати все суспільство українське, але ми маємо бути сильнішими і триматися, і ну, прийняти цю ситуацію така, як вона є сьогодні з енергетикою.
А ще таке питання. Укренерго повідомила, що для стабілізації ситуації наразі електроенергію імпортують з Польщі, Румунії, Молдови та Угорщини. Скажіть, будь ласка, за яким тарифом і на яких умовах це відбувається?
Укренерго зазвичай, зазвичай бере аварійну допомогу в країн-партнерів в залежності від години доби, в залежності від того, в які години доби береться ця електроенергія, в які дні відповідний тариф. Він точно е, дорожчий, ніж наш внутрішній тариф і для населення, і для комерції, але це необхідний крок для того, аби хоч частково е, стабілізувати енергосистему. Е, на жаль, ми не можемо брати той об'єм, який нам потрібен дійсно сьогодні імпортувати, тому що фізично у нас немає такої можливості і пропускної спроможності наших енергомереж.
В пері-, в періоди Україна, коли це дозволяє ситуація, експортує електроенергію в ці ж країни. А скажіть, будь ласка, за яким тарифом і на яких умовах? І якщо порівнювати тарифи імпорту і експорту, наскільки вони відрізняються?
Дивіться, це приватна ініціатива в ті години, коли, ну, це точно не в ці дні, коли зараз надскладна ситуація, а в ті дні, коли е, в денні години у нас може бути профіцит, е, це там могло бути кілька тижнів тому, да, коли атомні енергоблоки е, всі працювали, і в денні години, коли давало достатньо великий об'єм сонячні електростанції і працювали атомні електростанції. В деякі години пік в день, коли українці менше споживають, а більше генерують, і державні, і приватні компанії можуть продавати там якийсь незначний об'єм в день і точно так само ж купувати і вечірні години. Ціни зараз озвучувати я вам не можу, тому що ну, ці будуть цифри некоректними, тому що вони щодня змінюються, щогодини змінюються. Тому тут шукати десь зраду точно не потрібно. Кожна компанія для того, аби вижити, намагається в години пік, коли в неї є профіцит, продати електроенергію на ринку або на внутрішньому, або на зовнішній. Але на сьогоднішній день експорт електроенергії з України на сьогоднішній точно немає, наскільки я розумію. А в ті дні, коли відбувається профіцит, він незначний, і тільки в денні години, коли дійсно в Україні є профіцит. Але сьогодні ситуація у нас, вона зворотня і вона саме якраз дефіцитна. Тому е, така ситуація.
тридцять першого травня Кабінет міністрів України встановив для всіх жителів України нову єдину фіксовану ціну на електроенергію – чотири гривни тридцять дві копійки за кіловат-годину, незалежно від обсягу споживання. Скажіть, будь ласка, як було сформовано цей тариф? Що в нього входить?
Ну, уряд, приймавши тариф, він там не радився із нашим комітетом. Це було рішення уряду, і народні депутати не уповноважені приймати, збільшувати або зменшувати тариф на електроенергію. Це саме якраз повноваження уряду. Цей крок, він був очікуваний. Ми очікували на цей крок, що уряд піде все ж таки на цей вимушений крок з тієї причини, що фактично тариф той, який був для населення у дві гривні шістдесят чотири копійки, він був дотаційний, і його дотували фактично дві державні енергокомпанії – це «Енергоатом» і «Укргідроенерго». В минулому році біля ста двадцяти мільярдів гривень різницю в тарифі між комерційною і тією ціною, за якою надавали населенню тариф, прокредитував, ну не прокредитував, а фактично продотував «Енергоатом» і на двадцять п'ять мільярдів гривень «Укргідроенерго». На сьогоднішній день ні в однієї, ні в іншої із державних компаній немає такої можливості, щоб дотувати населення за таким тарифом. І урядом було прийнято рішення для того, аби зменшити навантаження на ці дві державні енергокомпанії. По-перше, по «Укргідроенерго» величезні збитки від російських атак. Тільки за попередні атаки, які були навесні цього року, це безкрайні атаки тридцять першого травня і першого червня, сума збитків сягає тридцять вісім мільярдів гривень, і це без збитків по Каховській гідроелектростанції. Це лише за три е, ракетні атаки, які були по «Укргідроенерго». По «Енергоатому» ситуація наступна. «Енергоатом» має проект і має добудувати третій, четвертий енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. На це будівництво потрібні ресурси, і «Енергоатом» буде акумульовувати сьогодні виручку від продажу своєї електроенергії для того, аби за кілька років завершити добудову третього і четвертого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції для того, аби зменшити дефіцит в нашій енергосистемі.
Скажіть, будь ласка, в новий тариф закладені потреби на відновлення об'єктів енергосистеми?
Частково, частково закладені, частково закладені, але тих грошей за цей тариф все одно не буде вистачати для того, аби відновити повністю енергосистему, тому що фактично дотував населення дві державні енергокомпанії, а пошкоджені як державні, так і приватні. Сьогодні приватники теж залучають допомогу західних держав. Ті ж самі приватні компанії залучають і від Литви, і від Естонії, від Латвії обладнанням, бувшому використанні на теплоелектростанціях. Тому дійсно ситуація складна, і сьогодні ми повинні думати не тільки про тариф, а про те, як нам пережити цю зиму. Але в той же час ми маємо розуміти, що е, е, ситуація на фронті, ситуація при фронтових містах, вона точно складніша, ніж в тилових містах. І маємо свідомо і споживати, зменшувати на кожну кіловат-годину споживання для того, аби не суттєво збільшилась платіжка українця.
Скажіть, будь ласка, що можна порадити або сказати українцям, які зараз міркують про те, що коли вони почнуть платити більше, вони хочуть побачити, що за ці гроші буде зроблено для нашої енергосистеми. На що вони можуть сподіватись, на що очікувати?
В першу чергу, кожен українець, який буде сплачувати за новим тарифом, має свідомо розуміти, що гроші від цієї платіжки йдуть на дві речі. Перше – це відновлення наших гідроелектростанцій, які зазнали масованих ракетних обстрілів. Це і Дніпровська гідроелектростанція один, і Дніпровська гідроелектростанція два, це і Канівська гідроелектростанція, це і Дністровська гідроакумулююча електростанція, і ряд інших. І е, кожен українець своєю гривнею буде вкладати гроші в добудову третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції.
Чи готова держава до збільшення боргів населення за спожиту електроенергію у зв'язку з підвищенням тарифу?
Ви знаєте, ми маємо всі свідомо підходити до е, оплати платіжок і маємо е, тримати платіжну дисципліну. Ті родини, які е, розуміють і їхній фінансовий стан не дозволяє сплачувати за новим тарифом, е, їм потрібно звертатися до соціальних служб, звертатися е, до е, пенсійного фонду для того, аби отримати субсидію на покриття тарифу. Субсидії, гроші на субсидії закладені в державному бюджеті України, їх на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в попередньому році. п'ятдесят мільярдів гривень в цьому році заклали на субсидії для населення.
З офіційних джерел відомо, що на сьогодні ворог знищив дві третини маневрових потужностей. Ми чуємо про нові влучання, на жаль. Разом з тим, як пишуть ЗМІ, на захист енергетичної системи було виділено щонайменше п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень. А виникає питання, скільки з цієї суми і на що саме було витрачено?
Я не готовий вам сказати конкретні цифри, скільки на що було витрачено, але фокус уваги був наступний. Попередній рік, з двадцять другого на двадцять третій рік, ворог прицільно бив саме якраз по розподільчим підстанціям Укренерго, не по балансуючим потужностям, не по е- генеруючим потужностям, а саме якраз по підстанціям, які розподіляють електроенергію, яка йде із теплових електростанцій, з гідроелектростанцій, з атомних електростанцій. І весь двадцять третій рік державна компанія «Укренерго» займалась будівництвом так званих саркофагів для трансформаторів великої потужності. Це перше. Друге, на великих підстанціях будувались, розпочали будівництво саркофагів. Фактично це як повністю саркофаг такий бетонний, який накриває і те необхідне обладнання від ракетних обстрілів і від дронових атак. Ворог змінив свою тактику в цьому році, у двадцять четвертому році, і почав стріляти не по розподільчим, по розподільчим е, окремо е, йде е, ну, прицільні атаки, але там, де вже збудовані е, ці саркофаги, е, вони вберігають дороговартісне обладнання, саме якраз трансформатори великої потужності від дронових атак. Але ворог почав бити сам вже по самим електростанціям, і по тепловим електростанціям, і по гідроелектростанціям. На жаль, ні гідроелектростанції, ні теплові електростанції, нічим іншим, окрім е, хорошої е, надсучасної системи протиповітряної оборони, нічим іншим захистити їх, на жаль, не можна. Е, нам потрібні тільки е, надсучасні протиповітряна оборона, такі як Петріоти, і достатня кількість ракет. Ні для кого не секрет, що саме Трипільську е, теплову електростанцію ворог направив сім ракет, три з яких наше П П О збило, і інші не збили по тій причині, що в нас закінчились ракети. Тому е, ті ресурси, які були виділені державою на захист енергосистеми, вони частково спрацювали, е, але е, для того, аби захистити і теплові електростанції, і гідроспоруди, нам тільки потрібне сучасне П П О.
І ще одне питання. Голова енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив, що для захисту від російських ударів по інфраструктурі країни необхідно збудувати сотні невеликих електростанцій. Чи може це врятувати енергосистему країни і чи ведеться сьогодні відповідна робота?
Дійсно, розподільча генерація, вона зменшить шанси ворога її повністю вимкнути, скажімо так. Але збудувати малі електростанції, ну, потрібні шалені ресурси, потрібен час. І ми маємо розуміти, що за два дні вони не будуються. На будівництво і малих, і великих електростанцій потрібні там і рік, і два, і три часу, і потрібні великі ресурси. Сьогодні кожне місто, кожна міська влада, ті, які свідомо підходять до підготовки до зими, працюють із нашими партнерами, з іноземними, з європейськими, з американськими партнерами, залучають так звані когенераційні установки, які і генерують електроенергію, і нагрівають воду. Звісно, ці когенераційні установки, вони не замінять великі теплоелектростанції, але частково вони зможуть утримувати інфраструктуру міста від замерзання взимку. Для того, аби заживлювати насоси, для того, аби прокачувати воду через тепломережі, щоб взимку, коли будуть великі морози, і у випадку блекаутів або обмеження електроенергії, щоб ці когенераційні установки давали можливість все ж таки підтримувати критичну інфраструктуру і щоб вона не розмерзлася. Дійсно, їх мало, але робота ведеться. Ну, там, їх мало, це там сотні цих когенераційних установок сьогодні вони постачаються в Україну. Потрібен певен час, але це час менший точно, ніж будівництво нових електростанцій. Це там місяць, дві, два місяці часу для того, аби встановити, підключити, під'єднати ці когенераційні установки. А про будівництво нових малих електростанцій розподільчих, цей процес, він, ну, там, розпочинається, але на це потрібні і роки, і ресурси.
Пане Сергію, я дуже вдячна вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.